Німеччина негайно надасть Україні ще 64 керовані ракети для системи «Петріот». Міністр оборони Пісторіус. На відео застосування ЗСУ дистанційно керованого робота для встановлення протитанкових мін ТМ-62. Головний рабин України відповів Путіну, який назвав Зеленського ганьбою єврейського народу. У коментарях УНІАН Моше Реувен Асман сказав, що президентом України пишається весь світ. Я особисто можу сказати, що пишаюсь президентом Зеленським, що він не втік і робить все для допомоги українському народу. І не лише я, думаю, що весь світ ним пишається, сказав він. Також він додав, що в Україні не націоналісти, а порядні люди, які стоять на захисті своєї батьківщини. На Росії відбувається суд над 22 полоненими бійцями полку Азов, серед тих, кого рашисти цинічно звинувачують в причетності до терористичного угруповання. Вісім жінок, які працювали кухарями в тилу під час дислокації бригади на Азовсталь. Їх схопили у березні 2022 року під час спроби перейти блокпост на околиці міста. Наступне засідання призначили на 28 червня. Українських захисників можуть засудити до 15 років в'язниці. З'явився список російських генералів, ліквідованих в Україні від початку повномасштабного вторгнення армії Росії. У списку 10 генерал-майорів та один генерал-лейтенант. Перший був знищений у лютому 2022 року під Маріуполем. Останній у Запорізькій області цього місяця. РФ закрила Україні доступ про рівень радіації на Запорізькій атомній електростанції. Окупанти, які тимчасово контролюють Запорізьку атомну електростанцію, зупинили автоматичне передання Україні даних про рівень радіації на станції з датчиків. Барабани на 1 мільйон закупили в укриття Києва. Це все для психологічного розвантаження дітей у укриттях під час повітряних тривог на майже 900 тисяч гривень. Прозоро. Всього на цю суму було закуплено 306 барабанів із натуральної шкіри вартістю від 1900 до 3960 гривень за одиницю та 153 комплекти молоточків для них на суму 890 тисяч гривень. У Брюсселі розпочалася зустріч у форматі «Рамштайн».